Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Понад два десятки снарядів минулої ночі окупанти випустили по Нікопольщині. Поцілили одразу по двох громадах району. Людей, на щастя, не зачепило, проте є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. Більш детально про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти знову гатили по Нікопольщині. Понад двадцять снарядів випустили з важкої артилерії, поцілили по двох громадах – Покровській та Мирівській. На щастя, люди не постраждали, втім є чималі руйнування. Далі усі подробиці.
Внаслідок обстрілів понівечені з десяток приватних будинків та господарчих споруд, також пошкоджені газопроводи та електромережі.
В самому ж Нікополі вночі та зранку обійшлося без обстрілів. У місті відновлюють пошкоджену з попередніх обстрілів інфраструктуру. Далі усі подробиці.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
Спокійною ніч та ранок були в інших районах області. І на цьому у мене вся інформація. Марко?
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І день жалоби сьогодні оголошено у Кривому Розі. Там прощаються із молодою сім'єю, яка яку в п'ятницю вбила російська ракета. Нагадаємо, під час масованого обстрілу одна з ракет окупантів влучила просто в житловий будинок. Четверо людей загинули, з них троє – це молоде подружжя та їхній півторарічний син. Лише дивом не постраждала старша дитина родини. Напередодні ввечері хлопчик поїхав гостювати до бабусі, це його і врятувало. Днями стало відомо, матір із дітьми чотири місяці була в евакуації в Польщі. Повернулися у серпні, бо сумували за домом. Вночі російські терористи знову вдарили по Херсону. Постраждала багатоповерхівка. Також трьох цивільних окупанти вбили обстрілами на Донеччині. Ще п'ятьох людей поранили. Загалом минулої доби армія Р Ф завдала чотири ракетних та шістдесят авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі. Водночас З С У впевнено відповідають ворогу. Минулої доби сили оборони відбили атаки росіян у районах десяти населених пунктів на Донеччині та Луганщині і вразили три пункти управління ворога, склад боєприпасів. Також минулої доби збито два російські гелікоптери. Найгарячішою точкою фронту нині лишається Бахмут.
Ще з травня окупанти намагаються зламати наш Бахмут, але час йде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, які прийшли на заміну втрачених армій окупантів. Лише вдумайтеся у це. Росія вже втратила в Україні майже дев'яносто дев'ять тисяч своїх солдатів. Днями буде сто тисяч втрат окупантів. Заради чого?
Регулярні підтоплення, сирість, лущення стін та стелі. Житловий будинок на Криворізькій, який ще з місяць тому був пошкоджений через ракетну атаку, досі в напіваварійному стані. Найбільшою проблемою лишається покрівля. З її ремонтом комунальники не квапились і зрештою зробили все неякісно, кажуть жителі. Тепер бояться чергового потопу зі стелі. Що на це кажуть в міськраді і чи виправлять комунальники недоліки? Наш сюжет. Пошкоджений внаслідок ракетної атаки ще з місяць тому багатоквартирний будинок на Криворізькій ніяк не доремонтують. Головні скарги від місцевих на покрівлю, яку, кажуть люди, відремонтували неякісно.
Зроблено погано, кажуть. Тому питаються якось знайти якісь методи, щоб зробили краще.
Внаслідок ударної хвилі квартира Сергія зазнала серйозних пошкоджень, оскільки знаходилась в епіцентрі вибуху. Стіни пішли тріщинами, вікна вибиті і стеля напіваварійна.
Сразу после прилета оторвало вверху трубы, э, начало э, затапливать, и он под своим весом рухнул. Э, Дальше, когда воду перекрыли, течь перестала, пошли дожди.
Поки комунальники тривалий час лагодили покрівлю будинку, на самому даху не було покриття. На цей період припали сильні дощі і кімнату Сергія почало затоплювати. Вода просочилась навіть на перші поверхи. Стіни порозбухали і стеля, відповідно, почала відпадати ще дужче. Зараз же чоловік робити ремонт в квартирі не збирається, адже не бачить сенсу. Навіть цвях забити, каже, небезпечно, бо раптом ще стіни складуться. Побоюється і чергового підтоплення зі стелі, бо нарікає на неякісний ремонт.
Барьер уложен неправильно, то есть э, между ними щели, он не внахлёст, он порван. Потом, что это за э, примыкание, которое вообще с другого материала.
Геть не відновили і підлогу на горищі. Через її відсутність Сергій одного разу буквально провалився у свою квартиру і ледь не отримав тяжких травм.
Провалился вообще через... Потому что вот же, ж, вот доска идет, <clears throat> а это уже пол. То есть это уже по вернее, пол, и по потолку ты ходишь. И где он э, более слабый, там и провалилось.
Хоч люди і розуміють, що в руйнуваннях жодної провини жилсервісу, утім хочуть, аби реконструкцію робили якісно. Стосовно ж покрівлі, в мерії кажуть, роботу підрядників контролювали і під час здачі об'єкта все начебто було справне. Хто пошкодив гідробар'єр, не знають, утім, хай там як, цю проблему, кажуть комунальники, вже вирішили.
Відновили цей гідробар'єр, і покрівля, покрівля зроблена та буде служити, не буде протікати.
А от щодо відновлення підлоги на горищі, в мерії кажуть відверто, такий вид ремонту має бути капітальним. Проте ці роботи у воєнний час не фінансуються, тож жителям доведеться чекати. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.